Три звичних слова.
Боже, бомби Москву.
І буде так. Два літаки на зліт.
У нас будуть ті, які будуть летіти на 200 кілометрів і найсмачніше
на 800.
Один на захід.
Видишь? Вот Рома!
А другий десь на схід.
Возле нашего дома прямо.
Ми приховували це так довго, як могли, але ось правда розкрилась. Ані Лорак дійсно секретний агент головного управління розвідки. Так, на жаль, злили секретні аудіозаписи з перемовинами.
Слава Україні, Сергій Притулі!
Героям слава, Сергій Степаненко!
Але ми вже можемо працювати з тим, що ми маємо. Тим паче, робота пані Ані мала велетенський результат.
Чи бачив ти, як сьогодні славетні українські дрони били по Москві в ім'я батька нашого Степана Бандери?
Таємний агент Кароліна змогла досягти просто неймовірного успіху. І так, це не стратегічний успіх, безумовно, але все-таки мова йде про медійний вплив. І так, як не крути, пані Кароліна є медійною особою, це саме те русло, в якому їй варто рухатись.
Брате, здійснюється кара русским, як заповідали нам Шухевич і Ющенко. Ха-ха-ха.
Все б це не произошло б, якби не вона.
Її фонд помсти здійснив дуже таки неймовірну річ і зміг організувати запуск безпілотних апаратів з території Росії по, власне, території Росії. І я впевнений, так як вона професіонал своєї справи, вона змогла завербувати саме росіян, тому що, нагадую, будь-які військові дії на території Росії – це громадянська війна.
Друже, ми повинні берегти її, як зіницю ока, щоб москалі ніколи не дізналися, хто профінансував цю атаку на мирне Подмосков'є.
Я сподіваюся, ні для кого не є секретом тим, що у головного управління розвідки є маса агентів. І ви, можливо, задались питанням, а де ж агент Жаб з останнього відео пана Буданова?
Всі ті, хто в Російській Федерації, я хочу вас трошки засмутити. Наша відповідь не забариться.
Кінець розмови, а літаки.
Прикольно.
Очевидно, що він також працював на болотах, тому що це його основна територія, і ми тут можемо тільки підтримати його активні дії. Робота з людьми, вербування і організація спеціальних операцій на території Російської Федерації дуже таки важка справа. І тут головне тримати максимальне прикриття і ні в якому разі не демонструвати, хто ви є.
Звичайно, ми будемо берегти цю таємницю про Ані Лорак. Вона нам ще пригодиться.
І які дії ви дійсно виконуєте. На території Росії є маса українських агентів, і саме вони допомагають діяти Російському супротиву в рамках українських інтересів. Я нагадаю, що цей канал розвивається за рахунок вашої підтримки, ваших лайків, коментарів, репостів і за рахунок вашої спонсорської інвестиції в фотографії котів. Можете швиденько підписатися від 10 гривень і насолоджуватись емодзями з котами і додатковими можливостями. А за максимальну підписку навіть можете замовити відос. Дякую. Повернемось до Кароліни. Ми не зацікавлені в тому, щоб нападати на російську територію, але ми, безумовно, зацікавлені в тому, щоб підтримати росіян, змінити режим і розвернути країну в абсолютно іншому руслі. А ще краще розділити країну на мікродержави і відмовитись від ядерного озброєння. Та все-таки я забігаю наперед, хоча і очевидно, що у пані Ані є саме такі плани. Тим не менш, ми можемо зробити висновок, що її дії були просто неймовірно вражаюче корисними, і, наскільки нам стало відомо, у неї є прямий вихід на лідера Московської держави. І тому вона може передати йому як певні меседжі, пакунки, так і певні мікроорганізми, якщо ви розумієте, про що я. Тож очевидно, що нам всім треба рухатись саме в цьому руслі і підтримувати як наших воїнів офіційних, це в першу чергу, так і наших воїнів секретних. Особливо підтримувати їх якісними мемами, тому що секретні воїни без якісних мемів не можуть вести свої секретні воїни. Я вже розповідав в відео про деокупацію БНР важливість мемної зброї на території України і поза територією України. Тому що під час цієї війни саме меми, мемеси, приколи, жарти, веселі картинки, рофли і геги допомагають тримати менталочку всіх українців, незалежно від того, де вони знаходяться. Головне, що вони переживають за долю українців, і ці приколи стають базою для того, щоб вони знаходили в собі сили рухатись далі. Кожен якісний прикол про секретну агентку Лорак сформує хороший настрій людини, і вона отримає мотивацію працювати надалі, кидати кошти на ЗСУ, підтримувати своїх близьких, розбудовувати українську культуру і формувати українську незалежну державу у всіх можливих просторах. Якщо ми згадаємо історію з Лободою, про яку я робив окреме відео, то концерт в результаті відмінили. А чому? Тому що пані Лобода не проявила себе як якісний секретний агент. Чомусь не змогла сформувати власний фонд помсти, хоча і заявляла, що допомагає українцям, і не послала жодного меседжа небом до Росії.
Вітаю вас, друзі! Дуже дякую фонду помсти Ані Лорак за придбання 3D-принтерів.
Завдяки цим 3D-принтерам друкуємо всілякі усілякості для військових, наприклад, як хвостовики, які ви завжди бачили на відео, але не знаєте, звідкіля вони беруться.
В ситуації з Ані Лорак ми маємо багато таємничих секретів, як, наприклад, той факт, що Ані Лорак читається в іншу сторону Кароліна, так
В небо поднялся самолет.
і пряма асоціація з тим фактом, що дрони, які були запущені за кошт пані Лорак, рухались в іншому напрямку.
Самый печальный мой полет.
Очевидно, що якщо рухати військову техніку нетиповими маршрутами, то жодна ППО і жодна оборона не зможе спрацювати. І пані Ані знала це. Чому? Тому що вона інтегрувалась в російське середовище і довідалась всю секретну інформацію. Вона вражає своєю обізнаністю і її вклад в ідеологічну і інформаційну кампанію стосовно цієї операції важко переоцінити. Дивувала масу українців задонатити масу коштів для різних підрозділів і для майбутніх операцій. А пані Кароліна своїм вкладом змогла помножити ці кошти. Майже як Порошенко і справа громад. Де Спартани. Об'єктивно кажучи, шкода, нанесена цим ударом Ані Лорак, не була критичною як для російської культури, так і для Росії, російського міста, Москви чи так чи інакше. Але це потужний удар в інфополі. Як в свій час були потужними удари Ані Лорак в музиці. Вона створювала просто неймовірний контент і грандіозно демонструвала нам майбутнє. Тому що в якомусь там недалекому минулому вона створювала композиції, які в майбутньому зможе візуалізувати в небі над Московією.
Два літаки.
Они все ближе и ближе. Первый был вон там. Короче.
Ты видишь? Вот Рома!
Це легендарна авториня, і тут можна тільки позаздрити її шокуючому вкладу в цю, без перебільшення, важливу історію. Ця операція не є військовою, ця операція є інформаційною, і заслуга фонду помсти Ані Лорак тут не може ігноруватися. А якщо серйозно, я хочу вкотре вам нагадати, що, очевидно, військові дії ведуть військові. Їх треба підтримувати, десь підтримувати волонтером, десь ставати волонтером саморуч, десь закидати гроші, десь поширенням. І я ні в якому разі не хочу применшити українські втрати або применшити заслугу українських військових, тих, хто борить нашу землю. Ці жарти присвячені не для військових, і вони не роблять з війни гумор, вони формують у українців Хоч якусь спробу тримати кукуху в нормі. І вони просто засновані, ці приколи, на тому, що для нас важливо, на тому, що для нас є ключовим, що відбувається в нашому серці. Саме тому так багато жартів про ситуацію. Але більшості з нас очевидно, що смішного у війні мало. І приколи іноді можуть бути навіть недоречними. Особливо з урахуванням того, що відбувається на напрямках найгарячіших, як то Авдіївка, так і Бахмутський напрямок. Тим не менш, цей гумор, ці приколи, ці жарти і цей неймовірний вклад Ані Лорак в цю роботу все-таки є важливим для людей саме з точки зору спроб триматися в нормі, знаходити якийсь позитив, про щось жартувати і отримувати задоволення від примітивних речей, а не думати тільки про погане. Кожен з нас повинен знайти баланс між серйозними речами і речами, які можна сприймати крізь меми. Тому що, як не крути, війна – це жахливо, але ви не можете постійно відчувати жах, страх, лють і ненависть. Тому що тіло людське і наш організм, і мозок виснажуються, і треба переключатися, коли є така можливість. І Ані Лорак дала нам таку можливість! Дякую, Кароліна. Дякую всім, хто підписався на канал. Па-па і всього вам найкращого.
Два літаки. Один на захід, а інший на схід. Жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу. Урю-урю-урю-урю-урю.
Не хоче.